Всім привіт! Мене звати Катя, і на цьому каналі я розповідаю про навчання за кордоном та про підготовку до навчання за кордоном, і, зокрема, про здачу різноманітних мовних іспитів. У минулому відео я розповідала про те, як здати секцію Speaking в тесті TOEFL на 30 з 30, і, як і обіцяла, сьогодні я трошки більше розповім про тест Duolingo і чому його також приймають багато університетів та як до нього підготуватися. Отже, тест Duolingo, що це і чому він також може бути для вас корисним. Дуже часто, коли ви готуєте пакет документів для здачі в університет, ви бачите, що вам потрібно довести ваш рівень володіння мовою. І варіантів, як це довести, може бути кілька. Один із варіантів – ви закінчили 4 роки навчання в Сполучених Штатах або в іншій країні, де основна мова викладання була англійська. Деякі університети приймають також диплом магістра або диплом кандидата наук. Тобто, якщо ви вступаєте, таке може бути, ви вже кандидат наук, тобто ви вчилися вже 5 років в англомовній країні, або ви магістр, ви вчилися 2 роки в англомовній країні. Є також шанс, що вам не потрібно буде здавати мовний іспит. Я зараз готую пакет документів для здачі в аспірантуру, і частина університетів не вимагає іспиту, якщо я маю диплом з англомовної країни, мій магістерський диплом з США. Але частина все ж таки вимагає довести, що ваша мова достатня для того, щоб навчатися, щоб брати участь у лекціях, активно слухати, розуміти, про що вам говорять. І якщо це аспірантура, що ви будете мати можливість і змогу викладати в університеті. Тому що другий або третій рік це зазвичай ви викладаєте якийсь курс в університеті. Отже, мовний іспит Duolingo. Коли я почала дивитися, який є прохідний бал для багатьох університетів, скільки мінімум мені потрібно набрати на TOEFL, тому що TOEFL він більш звичний, ми всі зазвичай здаємо TOEFL, це базовий основний екзамен на знання англійської мови. Всі університети приймають TOEFL, але частина університетів приймає також інші тести. І от один із таких інших тестів – це тест Duolingo. Це тест, який коштує, по-перше, набагато менше, ніж TOEFL. Сьогодні TOEFL в Україні коштує $185, тоді як Duolingo лише 49. Наступний плюс, чому Duolingo може бути вам простішим, аніж TOEFL, тому що Duolingo триває лише 1 годину, 50 хвилин, 60 хвилин. Якщо у вас все дуже супер іде, ви рухаєтеся швидко, ви можете навіть швидше здати цей тест. Але в основному це година. Наступний плюс тесту Duolingo в тому, що результати ви будете мати через 2 дні. Результати TOEFL приходять зазвичай через 7-8 днів. А мої результати з TOEFL Home Edition прийшли через 9 днів, а це найдовший час, який я чекала на тест TOEFL. Duolingo значно швидше. Через 2 дні ви маєте результат, і якщо він вас не задовольняє, ви не відправляєте цей результат в університет, ви здаєте ще раз. Вартість тесту TOEFL 185 доларів – це майже 4 рази здати тест Duolingo. І нарешті отримати той бал, який вам потрібен для подачі документів в університет. І ще один плюс в тому, що за додаткове надсилання ваших результатів в університет тесту Duolingo ви не платите гроші. Чому різниця з TOEFL? Тому що в TOEFL, якщо вам потрібно ваші результати відправити ще в плюс один університет, окрім тих п'яти, які ви вказали, коли ви реєструвалися на тест, ви будете додатково платити 20 доларів за кожен університет. В мене так було, тому що я подаю документи в 6 університетів, але лише два із них вимагали TOEFL. Але коли я вже здала тест, я побачила, що один із університетів також просить результати TOEFL, якщо у вас немає магістерської роботи в США або в англомовній країні. В мене була, я намагалася за apply їти це як waiver, щоб мені не потрібно було здавати туди TOEFL, але це не спрацювало, мені сказали: "Ні, все одно здавайте TOEFL". Це була для мене несподіванка, що їм також потрібно надіслати TOEFL. Я цей університет не вказувала в переліку тих, куди мають йти мої результати. Відповідно, мені треба було додати ще плюс один університет, і я заплатила плюс 20 доларів за таку послугу. В тесті Duolingo ви не платите додатково гроші за те, що вам потрібно відправити ваші результати в якийсь із університетів. Отже, тест Duolingo, на що вам потрібно звернути увагу, коли ви почали підготовку до цього тесту? В першу чергу, який мінімальний бал вимагає ваш університет і чи вони приймають тест Duolingo? Зазвичай в розділі на знання мови, що від вас вимагається як від іноземного студента, International Students Requirements, ви знайдете, які мінімальні бали з того чи іншого іспиту прийме ваш університет. Отже, університет, в який я подаю документи, приймає 100 балів з TOEFL або не менше, ніж 125 з тесту Duolingo. А в тесті Duolingo все, що за 120, це приблизний еквівалент TOEFL від 95 і вище, це C1 level of English.
Тому більшість університетів напишуть, що для того, аби ми прийняли замість TOEFL ваш тест Duolingo, вам потрібно, щоб там було не менше, ніж 120, 125, іноді навіть 130. Я здавала тест Duolingo кілька тижнів тому, а мій результат 130, цього цілком достатньо для університету, тому що для них мінімальний 120. І, відповідно, ці результати я можу подавати, не здаючи TOEFL. Отже, тест Duolingo, з чого він складається? Завдань там значно більше, видів завдань більше, ніж в TOEFL, і вони йдуть не один за одним. Тобто, якщо в TOEFL ви спочатку робите секцію reading, потім ви робите секцію listening, потім speaking, потім writing, то в тесті Duolingo ці всі завдання можуть бути змішані. Тобто спочатку ви будете робити завдання визначати справжні англомовні слова, чи це реальне слово, чи це вигадане. Потім ви будете слухати, потім ви будете писати, говорити, потім знову слова, потім доповнювати текст. Тобто завдання всі перемішані, але разом з тим вони також вимірюють ваше вміння читати, говорити, слухати і сприймати мову на слух, тобто розуміти, про що з вами говорять. Які є види завдань в тесті Duolingo? Отже, перший вид завдань – це вам покажуть слова, і ви маєте вибрати ті слова, які є справжніми словами. Це real English words. Це не вигадані слова, а те, що існує. А наступне завдання, ви також потрібно буде вибрати слова, які існують в англійській мові, але цього разу вам потрібно буде їх прослухати. А в чому може бути проблема? В тому, що слова будуть дуже схожими на реальні слова, але, наприклад, неправильно вжита якась форма. Ви маєте побачити, що ця форма вживається неправильно, слово такого не існує. Або неправильно написано misspelling this word. Тобто, нібито звучить слово правильно, якщо ви його прочитаєте, але там помилка в написанні, тобто такого слова не існує. Наступне завдання, яке також доволі challenging для тесту Duolingo, це описати фото за 60 секунд. Тобто у вас є одна хвилина, ви маєте описати, що на фото зображено. А в чому важкість? В тому, що ви не можете писати максимально простими реченнями. Якщо ви хочете щоб показати, що ваш рівень знання мови досить високий, вам потрібно робити трошки речення складніші, вживати складнішу лексику, не лише просте речення підмет присудок, а намагатися зробити трошки складніші якісь формулювання, вжити якісь більш складніші форми слів, щоб показати, що мову ви знаєте, ви вільно володієте, ви можете швидко написати якісь три речення про будь-що, що ви побачите на картинці.
Наступна секція досить цікава для тесту Duolingo – це ви вставляєте пропущені букви в тексті. Зазвичай ці тексти, я би не сказала, що вони досить складні, але складність може бути також в написанні цих слів. Тобто є перші дві літери, вам потрібно закінчити слово, зрозуміти, що це за слово з контексту. А наступне завдання, яке також досить специфічне для Duolingo, тому що в інших тестах я таких завдань не бачила, читання і де потрібно вставити правильне слово по контексту. Тобто у вас є текст, є пропущені якісь слова, в кожному слові випадає варіант, що ви можете вибрати якесь із цих слів, аби текст був логічним, вставити одне речення, вибрати із чотирьох варіантів, яке речення краще вставити в цей текст, визначити основну думку цього тексту, також із п'яти варіантів, яка із них найкраще розкриває, про що був цей текст. Потім іще варіант, вам потрібно буде підібрати заголовок для цього тексту, відповідно, ви маєте розуміти основну ідею, про що був текст. І також буде кілька завдань на speaking. Це говоріння від 30 хвилин до 90, від 30 секунд, sorry, до 90 секунд на якусь тему. І це також опис фото, що ви бачите на фото, там буде 30-45 секунд на це завдання. І також у вас буде секція writing, де ви будете писати текст. Насправді він пишеться всього лише 5 хвилин, тобто у вас часу значно менше, ніж на TOEFL, коли ви пишете цілу годину два тексти. У вас є 5 хвилин, відповідно, ви напишете менше тексту, але це не значить, що ви зробите його гірше, тому що ви так само маєте вживати лексику, яка показує, що ваш рівень володіння мовою – це advanced. Тобто це не прості слова, це якісь складніші лексичні конструкції, граматичні конструкції складніші. Тобто, і ви все це маєте написати за 5 хвилин, перевірити, чи немає спелінгових помилок. А на що ще звернути увагу, коли ви готуєтеся до тесту Duolingo? Перше, це те, що ви можете зробити пробні тести. На сайті Duolingo є можливість подивитися, як виглядають завдання, познайомитися з тим, як ви будете бачити цей тест, коли почнете його писати, тобто ви будете готові до візуальної частини, де знаходяться ці слова, які вам потрібно вибрати, як ви клікаєте мишкою, тобто вам вже буде простіше, тому що ви знаєте, як це все виглядає. Тест триває 15 хвилин, не годину. Він для того, щоб показати вам приблизний ваш рівень знання мови і що ви ще можете потренувати. Тобто, коли я робила ці тести, і що мене також цікавило, наскільки цей приблизний результат потім буде відповідати вашому реальному результату. Я зробила кілька пробних тестів.
І майже всі тести показували, що мій рівень – це від 120 і до 145-150. Я здала на 130, тобто це було посередині. Цей проміжок від до дуже широкий. Тобто ви знаєте, що від 120, ну, я зробила кілька разів, в мене було від 120, я знала, що на 120 я скоріше за все здам, якщо нічого не трапиться на самому тесті. І до, але цей варіант до – це те, що ви можете набрати, не факт, що у вас буде цей максимальний бал. Але, в принципі, оцей приблизний range, в який вам показується на пробному тесті, він доволі точний. Тобто ви все одно в ці бали попадете. А ще одна річ, що мені допомогло, тому що в мене на підготовку до тесту Duolingo було лише тиждень. І за цей тиждень, як я готувалася, це YouTube-відео. Я знизу поставлю посилання на канали, які мені допомогли і які досить чітко пояснюють кожне завдання. У мене була проблема із завданням на опис картинки, тому що коли у вас є одна хвилина, вам треба написати швидко, не зробити багато помилок, то вам потрібно сконцентруватися і знати приблизну структуру, як ви будете відповідати на це питання. Ви скажете, скоріше, на цій фотографії зображено це, це і це, на що звернути увагу, як розширити, як зробити так, щоб у вас було не одне речення, а три речення. А ще, до речі, одне із завдань, про яке я забула згадати, це вам потрібно буде на слух, під диктовку написати речення. І тут теж дуже важливо, по-перше, почути, по-друге, не зробити помилок, тому що якщо ви робите помилку, вам не зараховується це завдання. Але, щоб потренуватися, є дуже багато хороших YouTube-каналів, які мені допомогли, я їх всіх залінклю знизу, ви також можете їх продивитися. Я впевнена, що вам теж вони стануть у нагоді, тому що Duolingo зараз дає дуже багато людей, і так як більше університетів почали його приймати як тест на знання, який доводить, що ви знаєте мову, відповідно, з'явилося дуже багато т'юторіалів. Багато з таких, які на них не варто звертати увагу, але я залишу ті, які мені реально допомогли. І ще одна річ, яку ви маєте розуміти, коли ви здаєте тест Duolingo, що ваші завдання будуть ускладнюватися по наростаючій. Якщо у вас все добре, ви робите тест добре, значить ваші завдання будуть складніші, складніші, складніші. Я це зрозуміла, що в мене все виходить десь посередині, коли я побачила, що мені вже дається дуже складні тексти, де доволі важко написати пропущені слова або вставити пропущені літери, тому що це багато невідомої лексики, але все одно ви з ними справляєтеся. Якщо ви бачите, що наступні питання ще важчі, ще важчі, значить, що у вас все добре, ви йдете правильно в своєму тесті Duolingo. І ще одна річ, про яку я хочу сказати, обов'язково прослухайте той тюторіал, який Duolingo завантажив на своєму на YouTube-каналі. Тому що в мене була така помилка, що перший свій тест я зробила і мені його не зарахували. Але в мене також не зняли гроші, тобто я мала можливість перездати тест без додаткових оплат. Чому не зарахували тест? Тому що на фоні працювали програми. Навіть якщо я ними не користувалася, на фоні працювало Grammarly. Я не видалила цю програму з мого комп'ютера, вона була включена. Я зробила вихід з програми, щоб мені програма не підказувала, як правильно писати слова. Але система побачила, що ця програма працює в фоновому режимі, і мені тест не зарахували. Так як я нею не користувалася, скоріше за все, я не знаю, тому що там не пояснюють, чому дозволили перездати, не знімаючи гроші. Але мені здається, тому що я нею не користувалася. Тобто, коли ви починаєте тест, все, що відбувається на екрані, записується. Тобто, в принципі, людина, яка перевіряла екран, чи я не намагаюся якось обманути систему, вона бачила, що Grammarly я не користувалася. Тобто, Grammarly мені не допомагало здати тест краще. Але разом з тим воно працювало на фоні, відповідно, це правило, і якщо це правило, тест не може бути зарахований. Тому перед тим, як ви почнете писати цей тест, будь ласка, переконайтеся, що ви виконали всі вимоги, про які говорить Duolingo на своєму каналі. Вони дуже чітко про це все розповідають, вони дуже гарно пояснюють, і вони роблять за вами покрокову інструкцію, що потрібно зробити, щоб переконатися, що жодна програма не працює і тест у вас буде зараховано. А також важливо, щоб в кімнаті нікого не було, щоб ніхто не заходив в кімнату, коли ви пишете тест, щоб, звісно, щоб у вас був інтернет, щоб не було ніяких перебоїв, тому що протягом всього тесту камера буде з вами слідкувати, у вас буде вімкнена камера. І це означає, що вона повинна всі 50-60 хвилин знати, що ваші очі на екрані, ви не шукаєте десь написані на стіні підказки, ви не дивитеся на шпаргалки, ви дивитеся лише на екран свого комп'ютера. І, відповідно, екран також записується. Отже, друзі, короткий підсумок. Тест Duolingo значно, як на мене, легший за тест TOEFL. Перше, через те, що він триває годину, а не 3,5-4. Це великий плюс. Тест Duolingo значно дешевший і до нього значно простіше підготуватися. Якщо у вас стоїть питання, який тест здавати, якщо всі тести, обидва тести 100% приймає ваш університет, то я би радила Duolingo, тому що він виглядає легше. Але разом з тим пам'ятайте, що жоден із стандартизованих тестів, він не, ви готуєтеся не, коли ви готуєтеся до тесту, ви не покращуєте свою англійську, ви просто вивчаєте типи запитань. Це перевірка вашого рівня англійської. Тобто, якщо ваша англійська не C1, якщо ваша англійська B1, то як би ви не намагалися здати тест, він все одно вам покаже ваш рівень англійської мови.
Ваша підготовка до тесту – це не підготовка з покращення мови, це підготовка суто до конкретних типів завдань, щоб ви не розгубилися, щоб ви знали, що вас запитують, і щоб ви швидко зорієнтувалися, як відповідати на ці запитання. Отже, друзі, успіху, якщо ви зараз так само, як і я, здаєте тести, готуєтеся до вступу за кордон, або не готуєтеся до вступу за кордон, а просто хочете мати тести на майбутнє, тому що тест TOEFL, він дійсний 2 роки, ви можете здати його цього року, але використовувати і наступного при подачі документів не лише на навчання, а на різні гранти, тренінги, якісь літні школи, які теж відбуваються за кордоном, і вам потрібне знання англійської. То наснаги, мотивації вам, сил для того, щоб здати всі ці тести, особливо в тих умовах, в яких ми є зараз, коли ми не знаємо, коли зникне світло і чи будемо ми в безпеці, пишучи цей тест. Але так, нам тести потрібно все одно писати, ніхто їх не відміняв, тому, якщо є варіант, виберіть легший варіант. Але, звісно, якщо ви бачите, що ваш університет просить TOEFL, не здавайте Duolingo просто так, аби він у вас був. Якщо потрібно TOEFL, то здавайте TOEFL. Успіхів всім! Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся і до нових зустрічей!